Е, Люди часто в коментарях останнім часом питають про автомобілі з Америки. Ярослав, давай поговоримо про це. І ви цим почали займатися, так?
Да. Е, Ми почали займатися возити автомобілі з Америки. Я вам скажу, у нас буде вигідно е, придбати автомобілі. Чому? Тому що в нас немає комісії три відсотки за перевод грошей. Вартість послуг вісімсот доларів. Ви скинете лот, ми прорахуємо, ви далі приймаєте рішення, чи вам підходить, чи ні. Алгоритм роботи наступний. Ви заходите на сайт е, Автоімпорт Укр, заповнюєте заявку, вона падає в Telegram, далі хтось з відділу менеджменту, у нас зараз уже три менеджера в команді, зв'язується з вами і задає там е, наводящі питання, які там саме вам автомобіль потрібен. Створюємо групу в Телеграмі, туди відправляємо варіанти з аукціонних площадок. Якщо купили, ви переводите сто відсотків на рахунок ТОВ «Автоімпорт» коштів, ми займаємось доставкою, викупом, логістикою, розмитненням, і далі ви забираєте битий автомобіль в Сумах, і після того, як машина вже приїхала розмитнена, ви платите вартість послуг вісімсот доларів. Передоплата за автомобіль, то собівартість ви платите відразу сто відсотків. Із-за цього, що компанія не вкладає своїх коштів, все йде по сто відсотків передоплаті, у нас мінімальна, е, мінімальна націнка – це вісімсот доларів на вартість наших послуг.
Все зрозуміло, друзі. Якщо ще у вас які є питання, то можете задавати, і ми будемо потихеньку на них відповідати.